Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить, скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Увага, увага! Вже час розпочати для всіх карнавал у красуні зими. В музичному залі ялинонька сяє, на свято чекали давно вже ми.
Ми
Ми співати сьогодні будемо, проводити підемо. Здравствуй, наше любе свято, новорічний славний день.
що?
Щоб розважити ялинку, заспівав пісню дзвінко. Карнавал розпочинаємо, дружно весело співаємо.
Всі разом. Я. Ну що, а тепер давайте ми нашу ялиночку привітаємо веселою новорічною пісенькою, так? Музика.
Одягнем ялиночку я і ти, апельсини, яблуко, ананас, тихо ми сховаємо на запас. Новий рік, новий рік, іграшки, ялинка, маски, новий рік, новий рік, хороводи добрий знак, новий рік, новий рік, це дарунки світла казки випускай, новий рік, ми не хочемо ніяк.
Весь світ за нічку облітає, летючих оленів він має, дарунки носить дітворі, проходить в дім крізь димарі. Він друг святого Миколая, на півночі палац він має. Сміється йо-хо-хо, малята, товстун веселий зветься. Молодці! Послухайте, малята, яка казкова тиша. Мені здається, десь тут біля ялинки ховається новорічна пригода. І ми з нею сьогодні зустрінемося. А що там у нас сталося? Що це таке? Дзеркало. Здається, воно чарівне. Яке воно дивне. Зараз перевіримо. Чарівне дзеркало із казки, відгукнися нам, будь ласка, та повідай дітворі, коли ж Санта прилетить.
В чарівному лісі заметіль була, над землею сніжну віхолу підняла. Санта Клаус теж не оминув біди, не прилетить на свято він сюди. Зла чародійка летючі санки збила, та сонзілля Санта олені напоїла.
Малята, що нам робити? Як нам Санту від чарівного сну пробудити? Хто ж нам підкаже? Мабуть, чарівна фея.
Чарівний дзвінок різдвяний у біді допомагає, із країн далеких друзів він на поміч закликає, а щоб той дзвінок з'явився,
Малята, треба на музичних дзвониках заграти.
Заграємо, дітки?
Так.
Давайте заграємо на чарівних дзвониках для того, щоб дзвінок чарівний.
Зіронька маленька, засвіти скоренько, сяйвом золотавим ти зігрій серденько, бо чекають люди дива звідусюди, зірка сповіщає, що Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють серця і очі, бо Ісус рождає Пресвята Діва.
Де з'явився наш чарівний дзвіночок? Біля ялиночки. Давайте подивимось. Дійсно, є в нас дзвіночок, а він нам допоможе Санту визволити від злої чаклунки. А подзвонить наш дзвіночок, сніговичок. Молодець, привітаюсь.
Чарівний дзвіночок наш дзвенить тривогу всю з хвилин. Сказка чарівні друзі на допомогу хаті.
Гарно подзвони, гарно, гарно, гарно. Молодець. Став дзвоник. Хто ж це до нас із казки поспішає?
Я від мачухи тікала, в лісі темному блукала, опинилася я в домі, де живуть веселі гноми. Подружилася з ними я, стала як одна сім'я. Нам не сумно ані трішки, вас вітає Білосніжка.
Здрастуй, Білосніжко, ти нам допоможи, Санту від чаклунки розбуди.
По різним казкам я блукала, як від мачухи тікала, і чула, що є така річ чарівна, розбудить будь-кого она. Не знаю, правда, чи це обман, називається та річ «Веселий барабан».
Дякуємо тобі, Білосніжка. Сідай, приєднуйся до нас. А ми зараз спробуємо відшукати цей чарівний барабан.
Морози холоднечі літу край, щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На дерева білий іній зимокрай, щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай.
Чарівний дзвіночок наш дзвонить тривогу в цю ж хвилину, із казки чарівної друзі на допомогу хай прилинуть.
Чекаємо, визволиться Санта чи ні?
Ой.
Ой.
Що, друзів чекали, а не дочекаєтесь? Я красуня чарівниця, всі доріжки замету, у чарівне королівство я нікого не пущу. Чула я, ви чарівний барабан шукаєте, а не знайдете. Ха-ха-ха. Хто музичного слуху не має, той його ніколи не
Вітаємо тебе, королева чаклунка. Ти не права. Наші дітки вміють і танцювати, і на музичних інструментах грати, і співати.
Невже? Не вірю, не вірю, не повірю, поки сама не переконаюся. Ось у мене чарівні мітелочки, я з подружками, з ними по горах літаю, різні дива витворяю. Танцювали діти, ледь моє серце не розтопили. Та холодом його змогла зміцнити. Але ж ми домовилися, потрібно відплатити. Гей, розбишаки, розбишаки, ви скоріш сюди йдіть.
Марк.
Чарівний барабан у лісі ви знайдіть.
Марк. Марк.
Де мої друзі розбишаки?
Розпишати.
Де мої злюки? Де мої розбишаки злючі? Гей, до мене поспішайте, барабан ви відшукайте.
Стоїмо.
Ми завзяті розбишаки, знаємо, де зимують раки. У снігу мішок знайдемо, обіцяємо королеву. Зараз глянем так і сяк, кожен наш шукать мастак.
А ну шукайте мішок, де ж той мішок заховався?
Ага. Візьміть на мішечок. А, думали, що я вам вже так швидко барабан віддам. Не дочекаєтесь. Серце моє холодне, його не розтопити.
Що ж ми будемо робити? Треба знов дзвінок дзвонити. А допоможе нам подзвонити фея наша ще одна.
Дзвони, дзвони.
Чарівний дзвіночок нам винесли у чушку сказки чарівні друзі допомога й пилили.
Подзвони гарно, так подзвони. А ну дивимося, хто ж ти до нас зараз прилетів.
Я на півночі живу, вгору дороги я несу, не страшні мені мороки, санки по снігу везу. Знаю, що кумедний жарт може серце враз зігріти і веселим дружним жартом можна холод розтопити.
Чудово, друже оленю. Покажи нам свій незвичний оленячий жарт, а ти, чаклунко, приєднуйся до нас.
Спробую.
Вставай, стій.
Серце крижане не розтопити. Снігу, льоду напустіть. Трошки мене остудіть, бо мені вже геть жарко, вже геть погано. Погано мені, ой, ой, релакс мені зробіть, зробіть мені релакс. Ой, перегрілася, перетанцювала, ой, геть погано стало.
Гаряча така. Температура піднялася, давайте ми її релакс зробимо, беріть чарівні тканину.
Ой, погано. Ой, погано, рятуйте.
Ой, не дав нічого, не дав нічого. Щось трошки тільки легше стало, трошки легше, геть легшенько не стало, тільки трошки, тільки трішечки.
Кладемо на місце.
Тому тільки спать захотіла. Тільки спать захотілося.
Чарівний синочок наш, зводи тривогу, чуш хвилин, казки чарівний друзі, у могу хай прилин.
Молодець. Хто ж це до нас спішить у гості? Які ж це в нас казкові герої? Принцеса наша йде і лисичка.
Дуже люблю я погоди і будь-яку погоду буду я бешкетувати, тільки не у вас на святі. Хочу вам допомогти, гарного свята повести, допоможу я вам співати, подарунки роздавати, танцювати веселиче і ніколи не свариться.
Лисичко, нам допоможи. Як нам злу чаклунку доброю зробити? Розкажи.
Любов всім нам допоможе, любов все на світі зможе, і холодне серце розтопити, і злу чаклунку доброю зробити.
Чаклунка заснула. Давайте, поки вона спить, ми з вами викладемо серце. Сердечко викладемо. Швиденько сердечко приліпили і сідаємо.
Так тепло стало, чарівне моє серце вже, чарівне холодне серце моє розтало. І так тепло мені стало і весело. Не можу бути злюкою серед друзів. Хочу бути доброю і веселою.
Ось так. Тепер у нас з вами, дітки, почнеться справжнє свято.
Можна?
Пробачимо нашу чаклунку.
Пробачте мене, будь ласка.
Пробачимо? Пробачимо, молодці.
Не буду більше я такою злюкою, буду чарівницею хорошою. Ну що ж, розбійнички, потрібно допомагати. О, під ялинкою скриня чарівна. Діставайте, там я сховала барабан чарівний.
Слухай.
Поможіть мені наші розбійнички. Так, скриню тягніть.
Ні. З тої сторони. На середину залозь, тягніть, тягніть, тягніть.
Так, не став, не став, не став. Ось скриня чарівна. Відкриваємо, а там чарівний барабан. Ура! Ось, малята, він тут у нас чарівний барабан.
На коліна, на коліна.
Hello, hello, my friend. Hello. А ви знаєте, малята? Санта вміє англійською розмовляти.
Ho, ho, ho! Greetings from the North Pole. Soon I'll be packing my sleigh and heading on that magical journey around the world on Christmas Eve.
Да.
But before I go, I do have time to record a voice message for you.
Ага. А, я зараз.
Ho, ho, ho!
Ага. Малята, ви англійську вивчали? А ну перекладайте, що він нам сказав. Не знаєте? А я все записала. Послухайте, він нам сказав. Неначе в казці добрим дивом, хай новий рік у дім війде, щоб цілий рік жило щасливо і завжди малося усе. Хай рік новий, Різдво Христове, вам подарують дні казкові. Мов чистий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія. Ось це сказав нам Санта Клаус на англійській мові.
Yes, yes, yes.
Yes, yes, my friend.
Сказали дякуємо.
Yes.
Подякували Санті Клаусу.
Дякуємо.
Дякуємо.
А як англійською буде дякуємо? Thank you, thank you very much.
Все.
Thank you.
Запрошуємо тебе, Санто, з нами до таночку.
Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці, закружляємо на доріжці, сядемо відпочивати і почнемо все спочатку. Ми підемо всі наліво, а тепер усі направо. До ялиночки зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на нижці.
І певно, час Санта подаруночки? Yes, yes. А, ні, Санта, Санта, я ж перевіряла, наші друзі гарно вміють танцювати і співати, і музику добре знають, і навіть ноти вивчають. А це ж твоє улюблене заняття.
Сідай, Санто, відпочинь, а дітки тобі
Сідай, сідай.
Затанцюють.
Чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудесний не зустріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, у найкращий день зими, чудо в гості завітає, і повірим чудо ми, чудо ми, чудо ми, свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, принесе для нас усіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, принесе для нас усіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх.
З Новим роком вітаємо!
Малята, давайте Санті подякуємо.
Щастя, радості бажаємо.
Малята, давайте Санті подякуємо. На англійській пригадали, як дякуємо на англійській. Всі голосно. Thank.
А тепер українською.
Дякуємо. Молодці.
І ми вам дякуємо, чудові діти. Goodbye!